Ніч на Нікопольщині минула без ворожих атак. Ситуація спокійна та контрольована. Однак напередодні в районі не вщухали обстріли. Окупанти тричі вдарили з важкої артилерії по Марганецькій і Червоногригорівській громадах. Обійшлося без постраждалих. Масштаби руйнувань наразі встановлюють. На березі Каховського водосховища біля Енергодара ЗСУ мінуснули техніку РФ. З неї росіяни тероризували мирних на Нікопольщині. Про це в соцмережах повідомив начальник районної військової адміністрації Євген Євтушенко. Він написав, що серед втрат ворога також і жива сила. І про загрозу не лише від росіян. У Покрові, що на Нікопольщині, під час пожежі на вулиці Бориса Джонсона постраждали двоє жителів. Горіла квартира на четвертому поверсі багатоповерхівки. Із задимленої оселі рятувальники вивели чоловіка та жінку. Потерпілу ушпиталили, в неї отруєння та опіки тіла. Причину пожежі з'ясовують. Зробив особистий висновок, прийшов на донацію. Голова військової адміністрації Дніпропетровщини запустив челендж зі здачі крові. Така ідея, каже Сергій Лисак, прийшла після того, як він дізнався, що торік у Нікополі росіяни влучили у станцію та знищили резерв плазми для постраждалих від РФ. За 2 дні у донорській акції вже взяли участь понад 60 його колег. Естафету передали голові облради.